Якщо ви спочатку подумали, що буде сьогодні розпаковка наборів для вишивання, то ні. Навпаки, збираємо замовлення. Оце величезне замовлення, це для нашої любої клієнточки Вікусі, яка разом із своєю матусею є завзятими вишивальницями. Тому дивимося, що буде до них сьогодні їхати. Ну, а якщо щось подобається, номер вайберу для замовлення є в описі, тому пишіть, зробимо і для вас гарну підбірочку сюжетів. Для початку малюсінький Мілхіл, ось такий наборчик. Це любить дуже мама. Набори квіточок від чарівної країни, одні із останніх новиночок, вишивка по дереву. Тут у нас лавандочка, гортензія, червоні тюльпанчики, соняхи і ось такі ромашки. Дуже чудова квіткова композиція буде після того, як вони будуть відшиті. Від Зайка Січ, Зіна Крамер, ось така лійка, також з квітами, вишивка по дерев'яній основі ниточками DMC. Також вишивка по дереву від Фрузілочка. Останні осінні новиночки. Це ось така тачка із врожаєм, з гарбузиками. Ну і доповнення до містечка. Тут уже осінні дерева. Також вишивка ниточками по дереву. Новиночка від Tela Artis буде вишиватись і потім створюватись ось така чудова краса. Жовто-блакитні вітражі будуть використовуватись, можна використовувати як в подальшому, як гольничка. І дивіться, яка тканинка для оформлення чудова. Ніточки розібрані на органайзери, додане мереживо, чітка схема. Все є для того, щоб зробити таку чудову красу. Звичайно, для молодших рукодільниць, які є в родині, ось такі магніти в алмазній техніці, які також будуть їхати до них. Так, наборчик від Лука С. Ось такий чудовий магазинчик кави або кав'ярня, напевно. Ще один набір від Tela Artis, киця в поричках. І також до цього набору окремо йде тканина для оформлення. І в наборі є чудовий ось такий ось шармік. Далі ще один набір, це вже набір від Нової Слободи. Ось такі чудові вишні. Тут, до речі, 28 кольорів, розмір роботи 28 на 43. І тут канва з фоновим малюночком 16-го каунту. Тобто вишиваються тільки ягідки і листя, а сама оця тоніровочка канви вже, відповідно, нанесена. Тому буде дуже зручно відшивати. Ось така у нас запаковка замовлення, яке сьогодні буде відправлятися на Київщину. Тому, хто бажає, контакти всі є, пишіть.